Слава українським героям! Вітаю вас з Military Media Центру. Відбудова об'єктів транспортної інфраструктури, як залізничних, так і автодорожніх, відновлення мостів, розмінування об'єктів. І це ще не увесь перелік напрямків діяльності, чим займається Державна спеціальна служба транспорту Міністерства оборони України. А зокрема про розмінування територій підрозділами цієї Держспецтрансслужби сьогодні нам розповість старший офіцер відділу підтримки Адміністрації Державної спеціальної служби транспорту підполковник Михайло Конопельнюк. Якщо у журналістів будуть запитання по темі брифінгу, у залі буде мікрофон. А я до слова запрошую нашого спікера. Будь ласка, пане Михайло.
Слава Україні! Сьогодні доповім вам про діяльність Державної спеціальної служби транспорту у сфері протимінної діяльності. Державна спеціальна служба транспорту розміновувала території ще від боєприпасів Першої та Другої світових війн, з початку проведення антитерористичної операції на території Донецької та Луганських областей з дві тисячі чотирнадцятого року саперні підрозділи Державної спеціальної служби транспорту залучалися до виконання завдань із знешкодження вибухонебезпечних предметів на територіях, які залишилися після ведення бойових дій. Через російську агресію територія України зазнала найбільш забруднення вибухонебезпечними предметами серед країн світу. Наразі обстеження потребують площа понад сто сімдесят чотири квадратних тисяч квадратних кілометрів, з яких чотирнадцять тисяч – це морські акваторії. Це близько третини нашої держави. Відновлення деокупованих територій і, втім, відбудова житла, транспорту та критичної інфраструктури тощо можливо тільки за умов проведення гуманітарного розмінування. Групи розмінування Державної спеціальної служби транспорту Міністерства оборони щодня знешкоджують десятки, сотні вибухонебезпечних предметів. Пріоритетні е, роботи, які поставлені наступним чином. В першу чергу розміновуються це об'єкти критичної інфраструктури, залізничні колії, мости, автодороги, ЛЕПи та інше. В другу – це землі сільськогосподарського призначення. Третє – промислові та аграрні підприємства, домогосподарства та інші об'єкти. З метою створення єдиної системи контролю розмінування територій прийнято рішення керівництвом Міністерства оборони про утворення координаційного центру з питань моніторингу стану мінної безпеки на деокупованих територіях України. Він забезпечить цілодобовий збір та узагальнення оперативних, оперативної інформації від сертифікованих операторів протимінної діяльності та інших уповноважених підрозділів, які виконують розмінування деокупованих територій України.
Узагальнення інформації допоможе систематизувати та пришвидшити процес розмінування у Україні, ефективно використовувати наявний ресурс фахівців з розмінування та на найбільш забруднених вибухово-небезпечними ділянках територій. З початку повномасштабної агресії Російської Федерації об'єм роботи щодо розмінування та попередження ризиків зріс в геометричній прогресії. На фондах Державної спеціальної служби транспорту створено Центр протимінної діяльності та Центр розмінування. Центр протимінної діяльності здійснює планування, практичну організацію та координацію заходів протимінної діяльності, інформування населення по ризикам, пов'язані з мінами та вибухово-небезпечними предметами, проводить сертифікацію операторів протимінної діяльності, а також забезпечує контроль якості проведення розмінування. Центр розмінування Державної спеціальної служби транспорту має чітке завдання – організація практичного гуманітарного розмінування. Наразі Центр розмінування проводить навчання та набір фахівців з саперної справи та проходить сертифікацію як оператора протимінної діяльності в Україні. Наразі більше тридцяти груп Державної спеціальної служби транспорту задіяні до розмінування деокупованих територій. Це в Харківській, Миколаївській, Херсонській, Чернігівській, Київських областях. З них три групи підводного розмінування. Наразі нашими фахівцями з розмінування виявлено та знешкоджено більше тридцяти п'яти тисяч вибухонебезпечних предметів, обстежено більше семи тисяч гектар місцевості та шістнадцять гектар акваторій. Проведено обстеження більше двох тисяч кілометрів залізничних доріг та п'ятсот кілометрів автомобільних доріг. Завдяки героїчній праці наших саперів тисячі мешканців на деокупованих територіях змогли отримати можливість повернутися до нормального життя. Але станом на сьогодні існує поточний комплект фахівців саперної справи. За рішенням міністра оборони ми збільшуємо кількість фахівців до майже трьох тисяч саперів. Бо розмінування України не має стати викликом для наших дітей, тим паче для онуків. Після проведення розмінування нашими саперами проводиться зовнішній контроль якості розмінованої ділянки території, проходження процедури передачі відповідальності щодо очищення території від операторів протимінної діяльності до місцевих державних органів адміністрації, місцевого самоврядування шляхом ведеться шляхом передачі сертифіката, відповідальність потім на яке бере, покладається на державу. Повноваження щодо видачі сертифіката покладаються на Центр протимінної діяльності Державної спеціальної служби транспорту. Щодо навчання наших саперів-фахівців. Навчання саперів-фахівців з розмінування, а також водолазів проходиться у нашому навчальному центрі. Для цього у нас підготовлена відповідна навчально-матеріальна база, програма навчання та викладацький склад. Також отримана державна ліцензія Міністерства освіти щодо підготовки спеціалістів за професіями сапер розмінування та водолаз. По закінченню навчання та здачі випускних іспитів особовий склад отримує свідоцтво державного зразка.
Щоб розуміти, бути сапером – це в першу чергу свідомий вибір кожної особи. Людина має бути психологічно готова до цього, до важкої праці, яка пов'язана з великою небезпекою та з великими ризиками. Тому перший етап – це тестування на професійну пригодність, після цього навчання. Ті, хто проходить навчання, здає випускні іспити, будуть допущені до проведення робіт з розмінування. Бо, тому що ціна помилки сапера – це не лише його власне життя і здоров'я, а й долі інших людей, які виконують роботи з ним поруч, або тих, хто в подальшому користуватися розмінованою територією. Тому сапер має бути насамперед надзвичайно відповідальним, уважним, наполегливим і зосередженим. Для виконання завдань з розмінування головне бути професіоналом своєї справи і чітко дотримуватись інструкцій, які збережуть е, життя ваше та оточуючих людей. В Україні також все більше жінок хоче опанувати професію сапера. Наразі в Державній спеціальній службі транспорту проходить службу саперами вже шість жінок і одна ще проходить курс навчання. Щоб навчити сапера, потрібно мати компетентний викладацький склад та відповідальну навчальну матеріальну базу. Наразі в Державній спеціальній службі транспорту недостатньо сил та засобів для самостійного навчання згаданої кількості саперів. В цьому напрямку ми активно співпрацюємо з іншими державними та міжнародними операторами протимінної діяльності, такі як Еф ес ді, Халатрас, Ді Ар Сі, американською компанією Tetra Tech. Налагодження зв'язків та співпраці з іноземними партнерами дозволить нам пришвидшити процес підготовки кваліфікованих фахівців з розмінування та допоможе забезпечити необхідним спорядженням саперів. Однією з ключових потреб, які є в Державній спеціальній службі транспорту, це забезпечення сучасними роботизованими системами та машинами для механізованого розмінування. Новітні технології, в тому числі роботизовані системи розмінування, дасть змогу значно пришвидшити процес розмінування, а також дасть змогу бути, забезпечити збереження життя та здоров'я наших фахівців-саперів. Тому ми відкриті і готові до співпраці з усіма, хто, хто може нас підтримати та запропонувати допомогу у сфері протимінної діяльності. Дякую.
Дякуємо нашому спікеру за цікаву інформацію. А тепер є можливість на кілька запитань із залу від представників медіа. Будь ласка, мікрофон. Звичайно, запитання згідно теми брифінгу.
Дякую. Саєнко Віталій, УНІАН. Якщо не помиляюсь, ви сказали, що необхідно розмінувати територію тисяча сто сімдесят чотири тисячі квадратних кілометрів. На чи є розуміння, за який період вдасться це зробити, або чи є завдання, в які терміни треба вкластися, щоб виконати цей об'єм робіт? Дякую.
Дякую за запитання. Цифра сто сімдесят тисяч квадратних кілометрів – це територія, яка не потрібно повністю розміновувати. Це територія, яку ми вважаємо потенційно небезпечною територією. Після проведення якісного нетехнічного обстеження ця територія набагато зменшиться. І тому зараз прогнозувати, скільки часу нам потрібно буде для повного розмінування, ну, ми не можемо. Це буде залежати від скільки в нас буде територій і скільки наявних сил та засобів для проведення робіт з розмінування.
Ще бачу запитання, будь ласка.
Добрий день. З якими проблемами стикаються, основними проблемами стикаються сапери під час розмінування територій?
Дякую за запитання. Під час розмінування території наші сапери стикаються, передбачається, що кожне встановлення міна чи виявлений будь-який небезпечний предмет може бути сюрпризом. Тому жорсткі заходи безпеки, тому що ворог застосовує різні варіанти мінування, застосовує міни-пастки, міни-сюрпризи, нестандартне встановлення інженерних боєприпасів. По практиці, чим довше територія була під окупацією, тим більше вибухонебезпечних предметів трапляється.
Дякуємо. Ще бачу запитання, будь ласка.
Армія, Армія Інформ, Живуцький. Хотілося б дізнатися більш детальніше про співпрацю з, ви згадали про співпрацю з організаціями певними, да, по розмінуванню.
Так.
Скільки вдалося в рамках цієї співпраці підготувати наших фахівців? Так, це перше питання. Друге, чи є якась певна, ну, окрім методологічної, да, допомоги, технічна допомога з боку цих організацій? Дякую.
Дякую за запитання. Да, з початку військової агресії за допомогою міжнародних організацій було підготовлено близько тридцяти фахівців Державної спеціальної служби транспорту. Це навчання проходило за кордоном, в основному в МАТ Косово, де вони отримали міжнародні сертифікати з рівнем Е О Д два, Е О Д три. Також ми зараз працюємо з іноземними компаніями, це, як я вже казав, американська компанія Tetra Tech, щодо навчання наших саперів. Наразі вже проходить навчання тридцять, тридцяти наших фахівців інструкторами компанії Tetra Tech, і також ми розраховуємо на їхню допомогу потім щодо оснащення цих підготовлених фахівців.
Дякую. І ще, будь ласка, по часу у нас є на два запитання, тому орієнтуйтесь.
Дякую. Армія Інформ, Бекер. Е, Які вибухонебезпечні предмети виявляють сапери наразі і як і де їх знищують?
Дякую.
Дякую за питання. Нашими саперами виявляються, ну, майже весь арсенал вибухонебезпечних предметів. Це починаючи від протипіхотних мін, закінчуючи авіабомбами, такими як ФАБ двісті п'ятдесят, ФАБ п'ятсот. І тому вибухонебезпечні предмети діляться на дві категорії. Ті, які можна переміщувати і знищити, знищувати відповідно відведених для цього місцях. Ті вибухонебезпечні предмети, які не можна переміщувати, вони знищуються з відповідними вимогами безпеки на місцях виявлення.
Дякую. І ще бачу, запитання є.
Кіра Іванова, видання The Page. Скажіть, будь ласка, чи ви співпрацюєте з великими агрохолдингами у питанні розмінування? І чи можете ви спрогнозувати, скільки земель агропризначення цього літа буде розміновано? Миколаївська, Херсонська область, Запорізька.
Дякую за питання. Наразі наші підрозділи в Миколаївській та Херсонській областях наразі працюють з розмінування сільськогосподарських полів. Розмінування проводиться вручну, вручну, тому що в нас немає в наявності механізованих систем розмінування. Наявність таких би пришвидшила в рази, в рази, тому що по статистиці сапер вручну розміновує один п'ятнадцять двадцять, може до п'ятдесяти метрів квадратних в день. Машина, в залежності від марки і роботи, то, ну, території, може десь до восьми-десяти тисяч метрів квадратних за зміну розмінувати. Тобто, опять же, я кажу, після, як, як, як я вже говорився, повторюсь, після проведення технічного обстеження вже буде в нас відома повністю забруднена територія, вже тоді вже можна конкретизувати, які сили і засоби ми можемо залучити до них, і тоді вже можуть бути у нас такі ж і сроки.
А по першій частині співпраця з агрохолдингами, Нібулон, Каргіл та інші. Чи вони, чи ви з ними співпрацюєте, чи вони до вас звертаються?
Наразі ми працюємо через військові адміністрації, до нас приходять заявки, відповідно цих заявок ми виділяємо наші групи для розмінування.
Дякую представникам медіа за запитання. Дякуємо нашому спікеру. Я нагадаю, сьогодні на брифінгу був старший офіцер відділу підтримки адміністрації Державної спеціальної служби транспорту підполковник Михайло Конопельнюк. І говорили ми, слухали інформацію про те, як підрозділи Держспецтрансслужби розміновують українські території. Це Military Media Center, єдиний інформаційний майданчик Сил оборони та безпеки України. Слава Україні і разом до перемоги!
Героям слава!